Привіт-привіт, друзі, вітаю! Сьогодні хочу вам зняти таке відео, яке вам, скажімо так, дасть більше інформації про те, чим, власне, я займаюся. Хто нас ближче знає, знаєте, що в нас був магазин, у нас був бар. Але так як я вже в кількох відео казала, що ми трішечки змінили формат нашої роботи, тому хочу сьогодні показати, чим, власне, займаюся я. І коли у мене, скажімо так, високий сезон, то я цього зробити не зможу, на жаль, тому що роботи дуже багато. А я працюю одна, Олег у мене тільки так на підмозі, коли Яся є вдома, вона мені допомагає. В основному я намагаюся їх не особо тут сюди залучати, намагаюся встигати працювати сама. А це, скажімо так, ну, не дуже легко. Тому сьогодні хочу вам трішки так привідкрити завісу тим, чим, власне, займаюся я, що роблю я. Хоча за освітою я педагог, але так життя управило, так життя повернуло, що мені приходиться зараз надавати послуги із кейтерингу. Хто знає, що таке кейтеринг, добре, хто не знає, поясню, це виніс їжі до замовника. Ми маємо контракт із компанією, не буду називати, як компанія називається, тому що я не брала у них дозволу на озвучення цієї інформації. І взагалі я не називаю в своєму блозі ніяких імен. Ви бачите, я стараюся цього не робити, тому що блог наш, нашої сім'ї, тому розказую тільки то, що стосується нашої сім'ї, нікого сюди більш в цей вінігрет не домішую. Тому назву компанії не буду називати, хто місцевий, той знає, хто не місцевий, знаєте, що це просто велика компанія, і їхні працівники приїжджають сюди, вона орендує землі у нас в селі, і вони приїжджають сюди працювати, так як постійних працівників немає, є тільки наймані. І ми цих працівників годуємо. Сьогодні в мене є таких 4 працівники. Обід я вже приготувала, і в наші обов'язки входить обід приготувати, насипати, позвонити водієві, він приїде, забере, видасть, людей нагодує і потім посуду привозить нам помити, прибрати і готувати далі. Ось так. Тому збір обіду починається з того, що мені потрібно вологою серветкою, який би він там не був, чистий, не чистий, все одно це відкритий простір, поле в основному, робочі працюють на полі там, тому порох збирається, а це не є добре. Тому ось такі термоса, які нам видала компанія, ми використовуємо для того, щоб обід туди насипати, і люди собі з цього термоса пообідали, назад склали і нам водій привіз. Такі, можливо, хтось десь колись бачив, такі гарні зручні термоса.
І їх потрібно кожного разу перед кожним використанням вологою серветкою добре, добре пройти. І в кінці дня я їх тоді ще мию. Там увечері, вже коли привозить обід, привозить посуду із вечері водій, тоді я їх ще стараюся перемити. Так, все, термоса ми підготували. Далі. Обід наш складається із трьох ємностей. Є такі маленькі ємності і є такі ємності більші на першу страву і на другу. Тобто в маленьку ємність сьогодні ми нашим робочим поставимо салат шматочками помідорів. Так. Обов'язково має бути салат до каші. Так, по два шматочки помідори у нас виходить. Салати роблю різні. І з капусти роблю, і сезонні, і кислу капусту, і огірки. Тобто це не обов'язково аксіома, що це має бути тільки такий. Вінігрет роблю, олів'є, коли холодна пора року, там десь раз. От такі салати. Але стараюся, щоб це все-таки було, ну, більш-менш такий цілий шматочок чогось, щоб воно гарно все доїхало. Так, все, салат ми поставили, кришечками закриваємо і відправляємо у ящичок. Раз, два. Скажу зразу, що термос розрахований на два великих, оцих, на дві великих ємності, тому салат складаємо просто в ящичок окремо. Так, є. Далі наступний етап – це ложки. Ложки. Зразу хочу сказати, що вже четвертий рік ми будемо цим займатися, вже 3 роки ми цим займаємось, надаємо такі послуги. Час летить швидко. Все, ложечки ми витерли, ставимо їх в торбинку. Далі сюди ж в торбинку хліб. Все закриваємо. Закриваємо. І теж відправляємо до ящика. Все, тепер ми можемо приступати до насипання першої страви. Сьогодні у нас на обід із курочкою суп макаронний.
Так, раніше, коли я тільки починала цим займатися, я все важила. Теж було нелегко, знаєте, тому що, ну, без досвіду роботи теж було важко. І не хватало, доварювала, і залишалося дуже багато їжі, тобто переводилися продукти. Не всім подобалося те, що я готую. Тому, ну, скажімо так, я вчилася, я ніколи не думала над тим, щоб покинути це все, закинути і вернутися в школу. Ні. Школа для мене це вже пройдений етап, я там вже все знаю, мені вже там не цікаво, тому поки що я займаюся цим. Але життя непередбачуване, ніхто не знає, як воно поверне. Для того, щоб чогось навчитися, дуже багато відео дивилася в інтернеті, дуже багато читала, їздила по різних закладах харчування, питалася порад, дивилася, як роблять це люди, які цим займаються багато років, так і телефоном спілкувалася. Тобто вчилася я на це теж. <laughs> Ось, хоча освіти не маю, але вчилася, тому що теж не все зразу в мене виходило. І скарги були на мене, там і жалілися, і несмачно, і мало, і то. Ну, в мене бюджет обмежений, який мені затвердила компанія бюджет, з того бюджету я і виходжу, і готую. Так, суп ми насипали, далі в хід іде каша. Каша сьогодні на обід гречана. Так. Її теж не всі люблять, але ж, ну, зрозумійте правильно, ділити на розділи, хто там що любить, хто там що хоче, це вдома жінка цим займається, мама, жінка. А тут є меню на день, і згідно нього ми працюємо і видаємо обіди. Так, кашка смачненька. Трошки гречка зараз подешевшала, рис зріс в ціні, гречка стала трішки, трішки дешевшою. Так, теж каші не міряю, бо глаз ватерпас, як казав колись мій дід, він був столяром, і він теж так дуже багато чого вже на око бачив. Казав, що в мене вже глаз ватерпас.
Так, можна ще чуть-чуть хлопцям подосипати, щоб гарно поїли. Є. Далі іде підливка, підливочка. Хтось любить більше підливки, хтось любить менше, тому так стараюся при одному краєві її покласти. Хто собі захоче, той собі там її помішає з кашею. Хто не дуже це любить, скажімо так, бо є такі, що взагалі підливки не їдять, не люблять. Так, по 2 ложки буде достатньо. І обов'язково має бути м'ясо. Котлета сьогодні свина. Може бути і рибна котлета. Так, є. Все. Ось так воно виглядає в термосі. Сподіваюся, вам видно. Ось так. Друга страва є у нас. Є. Так, бачите, трішки часу це займає. Треба часу, щоб приготувати, але ще треба і часу, щоб це все скласти докупи. Тому, коли робочих багато, то я не маю, скажімо так, навіть однієї хвилини там, щоб десь щось там загавитися, сісти, там відпочити, чайку попити. Все вперед. Сніданок видала, поки хлопці снідають, я вже готую обід. Все, кришечки так само вологою серветкою витерли, все протерли, щоб все було чистеньке, акуратне. О, все. Четверта кришечка є. Все, я вам дякую, що ви були зі мною, що ви мені допомогли зібрати обід для наших працівників. Хай працюють, тому що хліб – це наш стратегічний продукт. Вирощують хліб нам, а ми будемо їх смачно готувати їх і годувати. Гарного вам дня, пока-пока. Не забудьте підписатися і лайк поставити. Це дуже важливо для того, щоб канал розвивався. Па-па!